Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо будову ворітної вени, вена порте гепет. Ворітна печінкова вена є найкрупнішою нутрощевою веною в організмі людини. Її довжина складає 4-6 см. Вона збирає венозну кров від непарних органів черевної порожнини. Які органи черевної порожнини відносяться до непарних? Це шлунок, це підшлункова залоза, це кишківник, це тонка кишка, товста кишка, це жовчний міхур, це верхня третина прямої кишки. Але треба пам'ятати, що нижні дві третини не відносяться, так, до ворітної вени. Ворітна печінкова вена утворюється позаду головки підшлункової залози. Ворітна печінкова вена формується злиттям трьох коренів цієї вени. Це верхня брижова вена, вена мезентеріка суперіор, це селезінкова вена, вена спленіка. І нижня брижова вена, вена мезентеріка інферіор, вона може впадати як в ворітну вену, а іноді вона впадає в селезінкову вену. Вена спленіка, вена мезентеріка суперіор. І дивіться, тут вена мезентеріка інферіор, вона впадає в селезінкову вену. Запам'ятайте, будь ласка, корені ворітної печінкової вени, так, з допомогою яких вона формується. Ворітна печінкова вена проходить косо вверх і праворуч між низхідною частиною 12-палої кишки та голівкою підшлункової залози. Позаду від ворітної вени ми бачимо стовбур нижньої порожнистої вени. Я думаю, вам стало зрозуміло, що ворітна печінкова вена, вона прямує до воріт печінки. Так, і пам'ятаєте, з циклу спланхнології ви говорили, що вивчали, да, що ворота печінки, так, вони складаються з таких утворень. Це ворітна печінкова вена, це власна печінкова артерія, так, і загальна печінкова протока. Всі ці структури, вони йдуть між листками печінково-дванадцятипало-кишкової зв'язки, лігаментом гепатодуоденалі. Так?
А в ділянці воріт печінки печінкова ворітна вена поділяється на дві гілки – на праву та ліву. А права гілка, вона буде більша за ліву, тому що вона йде до правої частки печінки. Ліва вона дещо менша, ніж права. Далі ми бачимо, що у товщі печінки гілки ворітної печінкової вени, вони галузяться, так? Вони галузяться разом з артеріями, так? І вони поділяються спочатку на сегментні вени, потім на міжчасткові, де далі відходять численні навколо часточкові вени. Треба згадати з курсу спланхнології, як побудована печінкова часточка. Так, ми говорили, що тут формується чудесна венозна сітка, рете мірабелі венозум. Вхідні венули та вхідні артеріоли, вони проникають в печінкову часточку, далі вони зливаються і утворюють синусоїдні гемокапіляри. Ми пам'ятаємо, що в цих синусоїдних гемокапілярах тут проходить безліч, так, хімічних, біохімічних реакцій, в ісході якого кров очищується. Так? Ми знаємо, що печінка виконує функцію дезінтоксикації, кров очищується і далі через синусоїдні капіляри впадає в центральну вену. Далі центральні вени, вийшовши із часточок, вони зливаються і далі вони формують збірні вени, утворюючи притоки правої, проміжної та лівої печінкових вен, які далі впадають в нижню порожнисту вену, яка проходить в одноіменній борозді печінки. І таким чином кров, очищена з печінки, потрапляє в велике коло кровообігу. Так? Вона йде в нижню порожнисту вену і далі потрапляє вже в праве передсердя. Тобто, ще раз давайте розберемо. Кров від непарних органів черевної порожнини, так, це органи шлунково-кишкового тракту, вони кров, так, всі продукти, обмін речовин, білки, жири, вуглеводи, різні віруси, бактерії, всі ці клітини, вони потрапляють в венозне русло у ворітну вену. Далі ворітна вена несе все це в печінку, де проходять процеси дезінтоксикації, кров очищена, вона далі впадає в нижню порожнисту вену і далі закінчується велике коло кровообігу.
У товщі печінково-дванадцятипалої зв'язки у ворітну печінкову вену впадають наступні судини. Це ліва шлункова вена, вена гастриці сіністра. Вона йде по малій кривині шлунка, так, вверх, і разом з одноіменною артерією вона проходить і впадає у початковий відділ, так, початковий відділ ворітної вени. Треба запам'ятати цю вену, тому що ми будемо з вами на наступних заняттях говорити про венозні анастомози. Будемо говорити, що ліва шлункова вена в нижній частині стравоходу анастомозує з стравохідними венами, вени езофагіаліс, які будуть впадати в непарну вену. Далі ми бачимо праву шлункову вену, вена гастріка декстра, також вона йде по малій кривині шлунка, впадає в початковий відділ ворітної вени. Вона несе венозну кров від передньої стінки шлунка, від правої половини, так, передньої поверхні передньої стінки шлунка. Міхурова вена, вена цистіка, вона збирає кров від стінок жовчного міхура і міхурової протоки, і впадає, бачите, переважно в праву гілку ворітної печінкової вени. Ще обов'язково ми повинні знати припупкові вени, вени параумбілікаліс, їх переважно 4-5, вони беруть свій початок від навколопупкової ділянки, вони анастомозують з притоками верхньої надчревної вени та нижньої надчревної вени, які відтікають відповідно у верхню порожнисту вену та у нижню порожнисту вену. А припупкові вени, вони йдуть до воріт печінки вздовж круглої зв'язки печінки, лігамента teres hepatis. І далі вони, не доходячи до воріт печінки, Вони зливаються в один стовбур, так, і переважно впадають в ліву гілку ворітної печінкової вени. Знову ж таки, прошу запам'ятати ці вени, тому що вони мають велике клінічне значення. Ми їх будемо вчити далі, коли будемо говорити про венозні анастомози. Тепер декілька слів про притоки ворітної печінкової вени. Перше – це верхня брижова вена, вена мезентеріка суперіор. Вона проходить у товщі брижі тонкої кишки вверх та ліворуч. Вона утворює дугу, яка вигибається вліво та вниз, і вливається, так, в ворітну вену позаду голівки підшлункової залози. Разом з верхньою брижовою веною проходить одноіменна артерія, так, і ця вена збирає кров від стінок брижової частини тонкої кишки, сліпої кишки та червоподібного відростка, висхідної ободової, поперечної ободових кишок, дванадцятипалої кишки та шлунка з підшлунковою залозою. Наступна селезінкова вена, вена спленіка або вена ліеналіс. Вона бере свій початок від воріт селезінки. При злитті, бачите, декількох венозних стовбурів, які йдуть від селезінки. Вона прямує праворуч уздовж верхнього краю підшлункової залози. І вона проходить попереду черевної частини аорти і заходить у ворітну печінкову вену. Селезінкова вена збирає кров від селезінки, від шлунка, від підшлункової залози і великого чепця. І нам за вами залишається нижня брижова вена, вена мезентеріка інферіор. Вона формується у лівій клубовій ділянці при злитті верхньої прямокишкової вени та сигмоподібної вен. Ця вена, вона розташовується заочеревинно, вона прямує вверх дугоподібно, І я вам казала, що в більшості випадків вона впадає в селезінкову вену, але може бути так, що вона окремим стовбуром впадає в ворітну печінкову вену. Нижня брижова вена, вона збирає кров від стінок верхньої частини прямої кишки, від сигмоподібної та низхідної ободових кишок. На цьому все. Дякую вам за увагу. До побачення.